Ісус приходив на землю не для того, щоб просто підтвердити релігійні традиції чи вручити ще одну книжечку з обрядами. Ні, Він прийшов, щоб відкрити духовний світ і чітко показати, що ось тут Божий дух, а ось там диявола. І як не дивно, весь релігійний бомонд першого століття, а й нинішній теж, дружно встав проти Бога. Чому? Бо Христос не вписувався у їхні схеми, де головне статус, влада, правильні обряди. Адже вони представляли різні царства, а царства лише два, немає третього варіанту, запасного нейтрального царства для тих, хто любить сіру зону. Є лише царство Боже, любов, істина, учнівство, Слово Боже і царство сатани, спокуса, осуд, плітки, релігійні спектаклі, обряди для галочки, трохи магії на удачу. І фарисеї навіть знаходили причину засудити Ісуса за те, що Він годував голодних і зцілював страждущих. І знаєте чому? Бо Він не в той день це робив. І як страшно. У людина отримала зцілення, але не за графіком. Уявіть, у них навіть любові до ближнього була по календарю. А Христос говорить: хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає, той розкидає. І тут цікаво, збирати – це не означає ходити по церквах і рахувати, у кого більше людей. Це означає відбирати душі з рук диявола. І таких справжніх збирачів мало. Набагато більш тих, хто старанно воює з конкурентними церквами, переманює і потім святкує духовну перемогу. При цьому сам сатана, дивлячись на таку лжеістину, мабуть, сміється і аплодує стоячи. Та істина лише одна – вона не в назві деномінації і не в товщині молитовника. Вона в Христі. І за кожне слово, так навіть за святе пліткування в лапках про сусідню церкву доведеться дати відповідь. Справжній віруючий не краде з чужих церков, як той магазинний злодій на розпродажі. Він воює проти темряви, показуючи Божу волю, бо справа Божа – це не золота рамочка на іконці і не список обов'язкових обрядів. Справа Божа – це спасіння душ. Іронія в тому, що дияволу зовсім не треба вигадувати нових способів зупиняти християн. Достатньо підкинути їм зайнятість, воюйте між собою, сваріться, діліться, пильнуйте, хто як хреститься, і все. Але Христос кличе до іншого – воювати не з братами, а з темрявою, бо хтось же має нарешті зайнятися справжньою роботою. Амінь.